Беззаперечні докази: в Івано-Франківську засудили двох колаборанток з села Микільське на Херсонщині. 10 років ув'язнення отримала проросійська активістка, яка в 2022 році за пропозицією віце-гауляйтера Стрємоусова очолила окупаційну сільську раду. Жінка налагодила співпрацю з адміністрацією загарбників.
Проводила проросійську агітацію, збирала у мешканців копії документів для окупаційної влади, організовувала доставку допомоги від партії «Єдина Росія». Після звільнення правобережжя Херсонщини колаборантка втекла до Росії, де хазяї розрахувалися з нею за службу сертифікатом про право на отримання коштів для придбання житла у Ставропільському краї Російської Федерації. Фігурантка отримала вирок за частиною 5 статті 111 1 Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність».
Також засуджено директорку дитячого дошкільного закладу села Микільське, яка впроваджувала російську освіту для найменших. Вона добровільно пристала на пропозицію співпраці з окупантами та перевела очолювальний заклад на стандарти освіти і виховання країни-агресора.
Даючи коментар проросійським пропагандистам, колаборантка заявляла, що село завжди було російським, а відтак завжди російською були і школа, і дитячий дошкільний заклад. Жінку засуджено до 2 років позбавлення волі за частиною 3 статті 111 1 «Колабораційна діяльність, зокрема впровадження стандартів освіти держави-агресора у закладах освіти».
Наразі обидві фігурантки перебувають на непідконтрольній українській владі території. Тож строк виконання покарання обчислюватиметься їм з моменту затримання. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.